Ви не в курсі, що?
Да, в курсі.
<laughs> Ну тоді будьте свідками.
Я все знаю, не треба мені розказувати, мені, що тут і як.
Ну, ви спитали.
Групу визвали, так? Да?
Слідча оперативна група зараз в школа вся в шокі від того, що відбувається. Просто виселяють.
Да и все родители, это просто...
Ви розумієте, що це? Батьки.
Що, що відбувається? Огорожується школа.
Огорожується не школа, а територія.
Наоборот, е, типа, щоб, щоб було нормально, красиво, щоб не ходили бомжі, да, собаки не ходили.
Нормально, да.
Тобто це погано, да, по-вашому?
Нет, минуточку.
Не, ну хорошо, розберемося, розб...
Нет,
міліція розбереться, понятно, но я просто так,
Міліція вже розібралась.
минуточку.
між прочим.
Міліція вже розібралася. Ви бачили, ви були свідками?
А зачем загораживать тренажеры, которые э, должны ходить люди вот таких домов?
Ну, дивіться, давайте так е, розберемося. Я участковий, да, старший участковий.
Да.
Якщо ви мене не знаєте, Романишин Юрій Йосипович мене звати.
Не знаем.
Хорошо.
Оце так працюємо.
Краще, щоб не знати. Ви згідні з тим, що, допустим, навчальний, будь-який навчальний заклад повинен бути огорожений? Територія повинна бути огорожена. А саме, щоб не ходили всякі наркомани, правильно, алкоголіки, бомжі, щоб люди з собаками не вигулювали, собаки не гадили, а діти потім.
Щоб діти зі школи сусідньої не попадали на м- майданчик.
Е, да, да. Тобто згідні чи не згідні?
Да.
Да, да.
Ну, все.
Да. Тоді чому не домовитися з цією школою і відгородити все?
Ну так це ж може. Подождіть, я вас не, я з вами не спілкуюся, во-первых, і не перебивайте мене.
А як це?
А чому? Чо, а, ч-
А ви з ким?
Е, правильно? А допустим,
а чим я...
Ми тут.
допустим, дивіться, то, е, я з жінкою спілкуюся, я їй представився і зараз з нею спілкуюся.
Вибачте, будь ласка, зараз ви мене образили, тобто ви спілкуєтеся з ім зі всіма, а зі мною поспілкуватися не можете.
Е, Закінчу спілкуватися з нею і буду з вами.
Добре.
Тобто не переживайте, я всім уділю увагу. Правильно? Згідні? Щоб огорожено повинен бути навчальний заклад.
Це вже міліція прислала
Даже, даже,
Минуточку,
дільничого.
даже, в це,
минуточку.
Оце так
А
даже в целях,
кришує.
почему я, жив, живя в этом доме, не могу по- подойти к, к этим тренажерам, которые...
живя на, ну, на юності шість, можете, можете, а чого ж не можете?
Как?
Можете.
Как?
А чого не можете? А вон, так дивіться, там от є калітка, одна, друга.
Так оно загорожено. Где? Где калитка?
А вон же ж даже видно звідси, що, е, да.
Ця калітка буде закриватись, доступ згідно
Она будет закрываться.
Ну, може на ніч, може на ніч
законодавства, і ще раз
Как на
буде закривати.
скажу, на і в
ночь? А я, например,
А чому я, наприклад,
вечірній час, у
хочу, я
вночі не можу прийти
вільний
выхожу в шесть утра.
позайматися спортом, якщо у мене така є таке
час.
Ну, ви ж повинні
Значить, обгородити, припиніть, будь
бажання, буде закрито?
розуміти, ви ж повинні
И в пять утра я
ласка, нам лити
розуміти.
прихожу.
бруд на свідомість.
Та я, розумієте, ви ж, ви ж знаєте, ви ж знаєте, що є порушене кримінальне провадження.
Послухайте, будь ласка, отам огорожує, хай три метри до школи. Так чого вона закрита?
Розбирається? Як закрити?
Да, воно вже закрито. І суд, в суді знаходиться справа на вас.
Ну, значить, є. Ну, є же ж не на мене.
На, на, на органи міліції, які закрили справу, ваш слідчий.
Ну, то, ну, правильно, ну так. Ну, може ж якісь є законні підстави для закриття? Є?
Навіть не розкрили, навіть не виконали нашу заяву і е, звернення.
Є. А є. І прокуратура, мабуть, провела перевірку і не вбачила будь-яких неправомірних
Ага.
Ой,
дій, правильно?
Ага, ай-яй-яй.
прокуратура, вона тільки вбачає те, що їй потрібно, вибачте, будь ласка.
Ну,
Угу.
Тільки якщо їм щось потрібно, якась територія, тоді прокуратура вбачає якісь діяння а, проти держави, а якщо їм, то вони нічого взагалі не бачать.
Що, зараз ще з відділу благоустрою розберемось.
Ну, то ж би й воно. То, тобто е, ш- діти школи двісті четвертої повинні бути відгорожені від наркоманів, від злочинців, а діти школи сто вісімдесят три,
Проводиться перевірка, розумієте? Ну, дивіться, є ж, є, є ж,
сто восемьдесят третий пусть
ну,
вони, вон- їм не
там.
а я ж звідки я знаю?
потрібно ні стадіон, і пропащі діти, і хай їм
Но здесь, понимаете, здесь частная школа, да? По тысяче двести платят каждый месяц.
А взагалі державна, взагалі державна, а гроші, які отримують.
Понятно, понятно. А эта школа пусть будет без огорожения, потому что...
Ну, є ж, понимаєте, є ж Міністерство освіти, напевно, органи, які вирішують, правильно? Це ж
А,
А где они,
не...
органи. Да взагалі
кто?
Чи є директор школи.
децентралізація влади. Ви в курсі, що гро- локальна громада визначає все. А у неї спитали у громади?
Прийметься рішення згідно закону.
Прийметься рішення, значить, будь ласка, ставайте в площину служіння народу, а не...
Ну, я ж, я ж не можу за когось бути.
Ви зараз прийшли, ви вже прийшли, ви вже зрозуміло, за кого ви будете.
Я ж... Мене визвали, мене визвали сюди.
Визвали.
Понимаєте?
Завтра е, до вас точно так же вдеруться в вашу територію.
Та я згідний з вами, що вдеруться, так...
Вдеруться, вже вдираються. Відбирають у людей квартири не за що. Тому що ніде нічого не оформлено. Ця власність ніде не оформлена по великому рахунку.
Ну, чого ж слідчий, ви ж кажете, закрив, да? На яких же ж підставах він закрив?
Вот скажите, как,
Значить,
З-
как
ще ж якісь у нього...
Через три дня не провівши, навіть отримавши запити.
наши дети будут, будут подходить к тренажерам?
В нього ж ще ж якісь відповідні документи.
Я ще раз вам кажу, я дала запити і отримала документи, за якими ця земля ніде не оформлена.
Є, є.
Які слідчі дії провів, провів слідчий? Ніяких.
Я не знаю. Ви ж з ним спілкувалися? Спілкувалися?
Справа закрита, сказав, і все. Оце таке спілкування.
Ну, відповідь, яка ж повинна бути.
Отака ж відповідь прийшла. Ми кажемо, покажіть документи, сві-, е, слідчі дії.
Ну, так що там?
Нема ніяких слідчих дій. Закрита і все. Ну ви наче, ви наче з Марса оце прилетіли до нас і не знаєте.
Ну, є підстави для закриття.
Вам не соромно жити в цій системі.
Ви ж повинні, ви ж повинні, ні, ви повинні розуміти, ні, подождіть, ви ж повинні розуміти, що раз слідчий закрив справу, значить він е, несе відповідальність за свої дії.
Я не хочу вас... От буде в, в суді, в суді зараз.
О, ну правильно.
Справа в суді.
Так є прокуратура, суд, яка прийме рішення.
Справа в суді. Оце спочатку оце убрать, а потім будемо розбиратися.
Ну так а як обрати? Що? Хто що буде обирати?
Уберем, не переживайте, самі уберуть.
Ну це ж, мабуть, якесь майно чуже.
чуже.
Где майно?
Подождіть, якщо чуже,
Ну, чи є? Не, не ваше ж майно.
Майно это наше,
Ай-яй-яй.
е, на...
наше народа.
Ну, ні, стоп, це ж не ваше, не мій.
ну, то якщо він знаходиться на,
Правильно?
Так он
на
На, на нашій
находится на
території,
території.
территории, на
Так
то це вже
дороге,
на
їхні проблеми, не, не
которая
території теж вон цей
вони.
проложена государством.
знаходиться, цей багато що знаходиться на території.
Тоже скажем, наше майно. Ну, сейчас забор второй будем, сейчас соберем на собрание где и будем забор ставить там дальше.
Так що?
С той стороны тоже будем говорить, что наше майно мы собрали.
Да.
Ну, якщо у вас будуть документи відповідні, то забор забор.
На эту же территорию тоже нет документов.
Тобто тут таке діло. Ви самі.